Нові заборони від народних депутатів України. Друзі, новий законопроект. Журналісти, оператори повинні будуть повідомляти непублічним особам про зйомку. А якщо людина не бажає потрапити на телеекран, то знімати її не можна. Парламент схвалив за основу такий цікавий законопроект. Тому залишаємось на цьому каналі. Обов'язково робимо, друзі, підписку, якщо ви вперше на моєму каналі, та підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато чого цікавого. Сьогодні розбираємо даний законопроект. Я хотів би вперше нагадати, що є Цивільний кодекс України, стаття 307. Вона чітко визначає, що згідно даної статті знімати на відео чи фотографувати у громадських місцях дозволено. За загальним правилом вважається, що якщо зйомка проводиться відкрито на вулиці чи іншому громадському місці, то вважається, що згода фактично надана. Ось так, це на сьогоднішній день. А згідно відповідного законопроекту 8153 про захист персональних даних, авторство, до речі, цього законопроекту від спікера парламенту, друзі, Руслана Стефанчука. Давайте так, спочатку має на меті. Що ж він має на меті? Підвищити рівень захисту конституційного права на повагу до приватного життя через посилення стандартів обробки персональних даних та надати більше прав суб'єктів персональних даних для забезпечення можливості здійснення повноцінного контролю за обробкою персональних даних. Ну, в принципі, нібито звучить так все логічно. Однак в нас завжди є якісь але. Тому що я знаю, як ці законопроекти пишуться і що там запаковується. Звертаю одразу вашу увагу, що зйомка в публічних місцях та зйомка публічних осіб, які знаходяться при виконанні своїх обов'язків, вона не заборонена. Це перший момент. Однак, що ж нам каже законопроект 8153? У статті 11, друзі, даного законопроекту обробка персональних даних в результаті аудіо, відео або фотофіксації публічних заходів. Правила зйомки публічних заходів визначені ось так. У разі здійснення аудіозапису, відеозйомки, кінозйомки, фотозйомки або будь-якої іншої фіксації зображення або голосу суб'єкта персональних даних, незалежно від технологій, що використовувались відкрито на вулиці або на заходах публічного характеру, наприклад, публічні збори, конференції, контролер зобов'язаний завчасно вжити достатніх заходів для повідомлення суб'єкта персональних даних про здійснення такого аудіозапису, відеозйомки, фотозйомки або будь-якої іншої фіксації зображення або голосу суб'єкта персональних даних, а також мети цієї фіксації у спосіб, який надає суб'єкту можливість заперечити проти обробки його персональних даних. Ось так. Виходячи з даної термінології, наприклад, давайте розберемо, ти як журналіст зобов'язаний завчасно вжити достатніх заходів. Яких заходів? Що таке завчасно?
Повинна бути конкретика. Ну не можна писати законопроекти, вживаючи ось такі формулювання. Юридична наука, вона дуже чітка. Про це неодноразово зазначали. Ну, багато хто цього не знає. Добре, завчасно вжити достатніх заходів для повідомлення про здійснення відповідних дій, а також мети цієї фіксації у спосіб, який надає можливість суб'єкту заперечити проти обробки його персональних даних. Як це реалізувати? Чому не можна було написати? Спосіб, яким чином, механізм, все детально розписати. Цього немає. Що цікаво, даним законопроектом пропонується передбачити можливість контролера відмовити у задоволенні відповідної заяви суб'єкта персональних даних у разі, якщо суб'єкт персональних даних зловживає своїми правами. Проте у проєкті не деталізовано, що саме слід визначити під таким терміном, як зловживання. Цього нема. Оприлюднення, у тому числі публічний показ матеріалів відеозйомки, кінозйомки, на яких можна ідентифікувати суб'єктів персональних даних, допускається за умови, що оприлюднення є пропорційним відносно легітимної цілі, яка переслідується, узгоджується із початковою метою фіксації, враховує принцип поваги до суті права на захист персональних даних та передбачає належні та відповідні засоби захисту основоположних прав та інтересів суб'єктів персональних даних. Знаєте, друзі, звідки ось такі всі ці формулювання? Все це пов'язано з чим? Все вірно. Євроінтеграція. На даному законопроекті є відповідна відмітка. Звертаю увагу, що наразі передбачена адміністративна відповідальність за порушення законодавства у сфері захисту персональних даних. Таким чином, через цей законопроект потрібно багато чого змінювати у відповідальності, в тому числі в Кодексі України про адмінправопорушення. Створюють одну проблему, ще й купа інших додається. Цікаво і також і те, що спеціальна стаття 15, яка передбачає особливості обробки персональних даних для цілей журналістської чи творчої діяльності, не передбачає якихось виключень щодо вищезгаданих правил повідомлення осіб, які будуть фіксуватися. Це нам про що каже, друзі? Журналісти теж мають дотриматися регулювання, встановлені в статті 11, та повідомляти про зйомку публічних заходів завчасно. Хотілося б пригадати одразу статтю 32 Конституції України та рішення Конституційного суду стосовно зйомок на мобільний телефон, що в свою чергу є збиранням інформації.
Зйомка протиправних дій, що здійснюється особою, яка обіймає певну посаду, пов'язану з виконанням функцій держави або органів місцевого самоврядування, посадових або службових повноважень, вона допускається, друзі, без їх дозволу, за умови, що зйомки спрямовані на захист прав людини для підтвердження фактів порушення прав та додавання такого відео, наприклад, до звернення або як доказу у суд, а не для публічного, наприклад, оприлюднення у певних соціальних мережах. Це вже встановлений факт, багато років. Круто виходить, що вони такими законами зараз Конституцію, головний закон нашої держави, просто беруть та й обмежують. І все. Так воно так не працює. Це взагалі не передбачено нічим. У реальних умовах висвітлення подій, громадські акції, екстрені ситуації, дотримання цього положення, про яке вони кажуть, по суті, неможливо. Уявіть, як журналіст має попередити кожного учасника, наприклад, багатотисячного заходу чи інциденту на вулиці. Це створює ситуацію, де журналіст ризикує стати порушником закону через технічну неможливість дотримання цих норм, про які вони зазначили. Вимога отримувати дозвіл на знімання може бути використана для цензури або тиску на журналістів. Наприклад, публічні особи або учасники подій можуть навмисно відмовляти в дозволі, щоб перешкоджати висвітленню небажаних для них матеріалів. Ось так. Окрім того, звертаю вашу увагу, на думку експертів Інституту масової інформації, через ризик юридичної відповідальності журналісти, в свою чергу, можуть утримуватися від висвітлення важливих суспільних подій. Це напряму буде обмежувати що? Право громадян на доступ до інформації, що є ключовим елементом демократичного суспільства. Що цікаво, для себе я також подивився, в законопроект не уточнює багато термінів. Ну, наприклад, спеціальна технічна обробка. Нема такого терміну. Це в подальшому виключатиме необмеженості трактування в правозастосовній практиці, оскільки суперечить принципу верховенства права. Стаття 8 Конституції, не забуваємо, одним із елементів якого є правова чітка визначеність положень, законів та інших нормативно-правових актів. Я вже втомився просто про це казати. На що також я звернув ще увагу, що положення законопроекту, в свою чергу, друзі, не відповідають принципу правової визначеності. Ну, як завжди, в принципі. Також передбачається обробка персональних даних, яка необхідна в цілях суспільного інтересу в сфері громадського здоров'я, такого як захист від серйозних транскордонних загроз для здоров'я або забезпечення високих стандартів якості та забезпечення послуг з охорони здоров'я та медичних продуктів або медичного устаткування у випадках, передбачених законом, який передбачає належні відповідні засоби захисту прав і свобод суб'єкта персональних даних, зокрема професійної таємниці. Запропонована редакція проекту закону потребує доопрацювання, оскільки не зрозуміло, які саме пропонуються обробляти для суспільства інтереси у сфері громадського здоров'я, яка мета їх обробки, а також у якій державній електронній інформаційній системі буде здійснюватися, друзі, ось така взагалі обробка.
Питань по цьому законопроекту максимально дуже багато. Відповіді, ви зрозуміли. Із того, що я побачив, розібрав, дуже багато моментів. До речі, друзі, не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість доєднатися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. У нас вже більше 20 тисяч учасників по всій території України. Щоб дізнатися умови та долучитися, в описі під цим відео буде посилання. Якщо вам потрібна корисна література, не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість в нашому дешопі придбати таку літературу для себе. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Стосовно даного законопроекту, у мене дуже багато питань, дуже багато моментів стосовно того, кому зможуть заборонити проводити певну фото-відеофіксацію. Багато протиріч, багато невизначення юридичного, чіткого, яке повинно бути в кожному законопроекті. Іноді дуже складно аналізувати і потім повідомляти вам такі новини. Про це треба говорити, будемо дивитися, що воно буде далі, тому що поки що прийнятий за основу, однак далі буде голосування. Якщо ситуація не зміниться, треба буде створювати відповідну петицію. Я думаю, спільнота журналістська також зверне на це увагу, тому що питання дуже серйозне. Підписуємось на канал, думку залишаємо в коментарях, бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.